Всім доброго дня! В продажі свіжопригнаний Volkswagen Caddy. Автомобіль пригнано з Німеччини, розмитнено, поставлено на український облік. Сьогодні перша реєстрація. Автомобіль дві тисячі дев'ятого року виготовлення. Модельний рік автомобіля дві тисячі десятий рік. По кузову авто без зауважень, без корозії, без подряпин. На оригінальних легкосплавних дисках. Диски в класному стані, не фарбовані. Нові стоять стійки, нові пружини, тормозні диски також. Автомобіль повністю обслужено. Ззаді також тормозні диски. Присутній фаркоп. Заглянемо в багажник. Автомобіль п'ятимісний, присутня оригінальна полка, гумовий килимок, також така сітка. Тут всі кармани, сітки, все на місці, все ціле. По комплектації йде у нас домкрат, ключ, буксировочний гак, стан пластику. Під низом йде запасне колесо повнорозмірне. Тут у нас також, також без пошкоджень. Фіксатори працюють. Сидіння як нові, гумові килимки. Форточка працює. Стан салону. Кермо не шите. По комплектації штатна магнитола, клімат-контроль двохзонний, склопідйомники, автозатемнення скла. Тут такий бардачок, присутні сервісні документи, дека, документи на фаркоп.
Карти ціленькі, чистенькі. Автосвітло. Пробіг даного автомобіля двісті дев'ять тисяч кілометрів. Запустимо двигун. Двигун запускається чудово. Оберти не плавають, помилок нема ніяких. Стан керма. Радіо працює. Коліса перемикає чудово. Ручник працює, присутній підлокітник, подушки безпеки, також в кермі. Стеля чиста ціла, підсвітка працює, електродзеркала працюють, радіо працює, склопідйомники працюють, двірники працюють, стан дисків, стан гуми, стоючки новенькі стоять, робота двигуна, кришечку притягує, присутні сервісні відмітки, заміна мастила, по болтах нічого не крутилося, екологія на місці. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте, машина знаходиться в місто Vinnytsia, більш детально буде в описі або за номером телефона. Також підписуйтесь на телеграм-канал, там будуть додаткові фотографії до даного автомобіля. Всім гарного дня та мирного неба!